Житомирські рятувальники встановлюють причини загоряння закладу «Плезентвіль». За їх інформацією, задимлення у витяжці виявили працівники закладу, які викликали пожежну допомогу. Намагання персоналу загасити полум'я самотужки за допомогою вогнегасників не увінчалося успіхом. Вогонь встиг знищити меблі та електропроводку. На щастя, обійшлося без жертв. Олег Рябій, що живе в будинку навпроти пабу, розповідає, що пік пожежі припав на першу-другу годину ночі.
В районі півдругої ночі, 2 часов ночі. Ну, почалось тут з цього зала горіти, і потім, ну, вогнище перекинулось на Україну, і вже все загорілося. Ну, я можу сказати, десь за 40 хвилин згорів весь Плезентвіль і Україна. Десь в такому районі цей час. Пожежні були зразу, як воно почало горіти. Пару автомобілів стояли возле України. Ну, я вже побачив, як вони вже тут були.
За словами очевидця, через полум'я температура в квартирах сусіднього будинку суттєво підвищилася.
Ні, людей не було. Я бачив персонал з Маріо, ну, теж повиходили, але Маріо не загорілись. Сказали, що тільки дим пішов в Маріо. То були офіціанти, тобто, ну, весь персонал. Ну, полум'я було настільки жарке, що навіть в квартирі було жарко.
Незважаючи на суттєві збитки, власники пабу вже почали відновлювати літній майданчик. Студія CTV для Першого Житомирського.